Вітаю. Е, я бачу, знайшов себе в новому кулінарному блозі. Бачите, якими каструлями варимо ми з серйозними е, продукти. Е, дивіться, сьогодні мова про, піде про новий матеріал, якого ще не було в наших прайсах. Е, взагалі ми його активно не купували, лише потрошку як присилали. Знаєте, про що мова піде? Зараз я вам маякну, а ви здогадайтесь, що це. Здогадались? Мікросхема пустишка. Маєте таку? Це коли розкусуєш, а вона всередині біла. Зрозуміло, що жовту всередині ми купуємо окремо, як е, позолочену деталь, а мікросхему пустишку ми почали купувати також. Е, рознічна ціна на неї стартуватиме від двохсот гривень за кілограм. На рахунок опта телефонуйте. Е, дивіться, тільки один момент. В отій мікросхемі пустишки не проходить тільки пласт- пластик. Кераміка от такого типу, ну взагалі керамічні мікросхеми не проходять. Запам'ятайте, будь ласка, бо це дуже важливо. Тільки пластик і все. Так що є, пропонуйте, а воно у вас по-любому є, тому що воно є майже на кожній платі. Ви просто ну, гарно передивляйтесь плати, гарно знімайте деталі з них і отримуйте свої кошти завдяки нам. А ми чекатимемо на ваші посилочки.